Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Пропонуємо до вашої уваги кілька кадрів з відзначення однієї із річниць Української повстанської армії. Відзначення цих урочистостей відбулося 27 травня 2012 року. Тож кілька кадрів із мітингу, який відбувся на одній із площ у Івано-Франківську.
Кого визнавати героєм? Це наш біль, що українська земля розтерзана на схід і на захід. Але ми цей біль подолаємо, і ми цю розтерзаність подолаємо. Не допускаємо нікого ні в нашу душу, ні в нашу історію. Шановне товариство, я щиро зичу, аби всі ми плечем в плече стояли в обороні нашої українськості, нашої людяності, наших добрих основ українського суспільства і української держави. І щоб не було місця героїзму. Хоча завжди плекаємо готовність захищати свої переконання, захищати все українське і все людське. Вітаю всіх нас зі святом українських героїв. Слава Україні!
Слово має заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Роман Іваницький.
Шановні ветерани Української повстанської армії, шановні учасники святочного вечора, вітаю всіх вас з величним святом, Днем Героїв. Герої творять націю. Герої націю рятують. Цю істину доводить історія України. В ті часи, коли більшість повільно вимирала від репресій голодоморів, завжди знаходились когорти героїв, які своїм життям та смертю давали нації майбутнє. Гартовані польським, німецьким, радянським терором і жертовним життям борців, яким солодше було вмерти в бою, аніж жити у ярмі. Ми звикли бачити героїв у момент їх смерті, але ми не маємо права забувати того, що смерть була лише завершенням, кінцевим величним акордом їхнього героїчного життя. Вони стали нашим дороговказом майбутнього. Щоби належно віддати шану героям, мусимо в першу чергу усвідомити, чим вони є для нас. Передусім, це втілення вічної волі нації до сили, могутності, до права бути неподільним і єдиним господарем на рідній землі.
Вони боролись за Україну. Вони вірили в те, що їх нащадки продовжать розпочату прадідами справу. Ми не маємо права зрадити їхніх сподівань. Ми не маємо права на забуття. Герої залишили нам заповіт. Ми здобули шанс виконати його. Життя дає нам щоденну нагоду і можливість докласти і нашу цеглину у цю будову, якої їм не довелося закінчити. Ми мусимо бачити і використовувати кожен день, кожну хвилину, щоб щоденною працею засвідчити, що Україна живе, Україна завжди житиме. Святом! Слава Україні!
Міської ради хочу передати учасникам національно-визвольних змагань, воїнам УПА, всім тим, в кого душа завжди боліла за долю України. Кажуть, що українська історія не прогулянка раєм. Людина приходить у світ не для того, щоб боротися. Люди народжуються, щоб жити, щоб любити, піклуватися про когось, тішитись життям. Але складається так, що ми постійно мусимо боротись за своє ім'я, за честь, за честь своїх родів. Та найсвятішою завжди була і є боротьба за волю свого народу, за волю нації і держави. І мусять бути у цій боротьбі ті, хто веде за собою інших. Такі люди завжди брали на себе удари першими. Вони були українцями за переконанням та обов'язком. Доля поклала на їх плече тяжке ярмо національного обов'язку, за словами Івана Яковича Франка, собачого обов'язку. Почуття обов'язку перед рідною Україною і потреба ненастанної, жертовної праці на її благо – ось що рухало цими людьми. Колись вороги України добре знали про роль української еліти, тому й докладали максимум зусиль, аби знищити найкращих її представників. Тактика була простою. Якщо не вдається знищити мову, не вдається знищити культуру, треба знищити еліту. Шевченко, Мазепа, Коновалець, Бандера, Шухевич, Довженко, Стус, Чорновіл – це ряд у нашій трагічній багатовіковій історії нескінченний. Вони були вождями. Їм вірили люди, вони були вождями нації, моральними лідерами. І тому вороги знали, що вождь без мас, як генерал без армії, тому їх нищили, вбивали.
Провідник українського націоналізму Євген Коновалець в найтяжчі, найсприятливіших умовах для нашої державності завжди знаходив найадекватніші відповіді на виклики часу. У 1920 році, коли здавалося, що боротьбу за державність уже програно, він створив українську військову організацію, а в 1929 році – Організацію українських націоналістів. У день створення Організації українських націоналістів Коновалець